Вітаю вас, любі, вітаю на каналі, вітаю на відео. Цей розклад буде для чоловіків. Подивимось, що вам хочуть передати вищі сили. Взяла таку особливу колоду Сонце. Так. <laughs> Прикольно. Дуже-дуже прикольно. Угу. Ну, чоловіки, що я вам скажу? Сьогодні у нас розмова піде по-дорослому. <laughs> Ого, прикольно. Добре, все, поїхали. Так. Значить, дивіться ситуацію. Ситуація в наступному. Ви почали працювати над собою. Е, як вам сказати, не те, щоб, я неправильно виразилась, не працювати над собою. Ну, і взагалом відкрию <laughs> маленький секрет. Мій розклад, ой, ну і розклад, значить, не про роботу над собою, да? Відео, відео на каналі в цілому, а про е, навик самопізнання, про самоусвідомлення, розумієте? І ось для того, аби самоусвідомити себе, треба проробити якусь роботу, треба ось навчитись думати по-інакшому, дивитись з іншого кута. Ну, це взагалом <laughs> так, по секрету, да? Але, дивіться, до розкладу тепер. З приводу ем, вас і інформації, ви самоусвідомлюєте себе. Це тривалий час. У вас ем, була відсутня якась інформація. У вас міг бути відсутній ем, ну, орієнтир або розуміння, що з вами відбувається, да? Бо ви могли бути націлені саме і сфокусовані саме от на матеріальних речах і сприймали все буквально. Тобто мені погано, або там я відчуваю себе, не знаю, там неспроможним, невдахою, чи там в мене понизилась самооцінка, бо там щось було.
Або взагалом, да, там нічого у мене ні з ким не було, ну, такого, я маю на увазі там серйозного, близького, тісного, там, чи, ну, по-всякому. Або якось було, ну, не так, як, можливо, вам там хотілося свого часу, чи взагалі. Коротше, ви в якийсь момент зрозуміли, що от щось не про вас, щось не є вашим. І е, почалась тоді робота, да? Ви почали розбиратись. Так от, ви саме усвідомлюєте себе, але іноді вам може заважати ем, ваша поспішність. Ви активна людина, ви цілеспрямована людина, ви сильна людина. Ви людина, по-перше, як вам пояснити, якщо взагалом, то ви бажаєте всім добра. Якщо когось по окремості, ну ви ще подивитесь. Да? Тобто у вас е, наразі... Ні, любі, щось не туди. Послідовність, пішла непослідовності. Так, заждіть, давайте послідовно. Значить, ви людина, яка самоусвідомлюєте себе, але в якийсь момент ви відчули відсутність знань, розумінь, напрямку, орієнтиру, шлях, шляху. Да? І ось я почала говорити, що ви сприймали, ну, себе такими, яке було ваше життя, як на вас реагували люди, хто був з вами поруч і тому подібне. Да? І коли ви відчули, що, наприклад, у вас багато вам чого невідомого, що ви себе відкрили по-новому, тут весь, весь розклад, карти, да, вони говорять про те, що ви себе відкрили. Але також тут сім ем, жезлів, ой, цих пентаклів. Ні, <laughs> да, ну, я зрозуміла. Так, так, е, ви себе відкриваєте. Все, не відкрили, а відкриваєте. Ось так. Е, тепер, тепер. Ви хочете <clears throat> фінансового достатку, любовної стабільності. Ви хочете нового дихання, нових витків. Ви хочете нових виборів, нових вражень, нових відчуттів. Ви хочете щось нове робити, пробувати. Причому нуль показався, ви хочете робити все те, що можуть робити і підлітки, і там, і ті, і ті, і в сорок, і в дев'яносто, да? Ну, умовно. І ви починаєте розуміти, що ви не хочете якби хвилюватись за те, як це буде виглядати там в очах чужих. Тому що ви зрозуміли, що насправді, по факту, або лише відкриєте, до вас це може дійти десять пентаклів, це інші люди, цінності, компанія і тому подібне. Ну, тобто спільне щось, да, може бути. Тому ви зрозуміли, що ви хочете щось пробувати і, скажу по-простому, не паритись про те, як це буде виглядати, і заразом із тим не відчувати себе таким або так, ну, таким, да? Бо ж, да, я ж для чоловіків роблю. І ви е, самоусвідомлюєтесь. Ну, все, до вас доходить самоусвідомлення. Тепер ви хочете по-новому, але по-старому боїтесь. Що, якщо не вийде, що, якщо не та людина, що, якщо не той напрям, не та ставка, не, не той вклад, не те відкриття, що, якщо прогорю, що, якщо не знайду, розумієте? І ось оце таке «що, якщо», це ще іде як відгук е, від зневіри. Ви можете говорити, і ті, хто ну, спілкуються, взаємодіють зі мною в коментарях в частності, ви часто можете чути, що от е, віра, да, і ви можете, верніше, не чути, а, а казати, що я вірю, у мене з вірою все добре. Но якщо ви додаєте хоча б долю сумніву, куди б і в що або в кого б то не стало, це дзвіночок про те, що з довірою є проблема. Не в глобальному проблема, а як, ну, як вам сказати, вона, ну, не в повному обсязі. Довіра. І довіра тут також про все. Людям, собі, в себе, Всесвіту, Богу, вибору, другу, не другу, розумієте? Воно в будь-якому випадку десь поодиноко, здавалось би, на перший погляд, але воно проявляється скрізь і в усьому. Просто десь менш е, показово, десь більш показово. Ось.
Далі. І тут, так як ви боїтесь всього цього, да? Его, пам'ятаєте, говорила егоїзм, то ви не можете відпустити себе старих, або не можете відпустити звичку, як вам сказати, бути зібраними, боятись відкритись. Ви скажете, я відкрита людина, і тут сонце, ви реально відкрита людина. Ви людина, яка любить сміх, не знаю, яка любить радість, любить, коли добре, коли тепло, коли всім зручно, коли елементарно в вашій присутності люди не відчувають ем, ну, якоїсь такої незручності. Да? От ви не хочете домінувати над кимось, але заразом із тим, ну, це невід'ємна частина вас, ви це і так робите. Просто вам треба перестати це контролювати і хвилюватись з того приводу. Вам треба це відпустити. В яким чином? Розібратись, в якому ж питанні ви закриті, що вам важко дається. Емоції, слова, вибачення, прохання про допомогу, або, в принципі, якісь прохання, будь-комусь там, не знаю, там страшно, чи там ви закриваєтесь, ну, там, від знайомств, від зав'язування дружби, не знаю, від пошуку там чогось нового, роботи, чи там сфери, партнера, партнерку. Да? Ну, тут все. А як тут? Ви боретесь. Ви боретесь, бо ви інтуїтивно знаєте, що візьми я відкрийся, і все піде новим витком. Ви це усвідомлюєте? Ні. Ви, можливо, це і усвідомлюєте, але боїтесь, що піде старим витком. Вас можуть тримати двійка келихів, вас може, от, до речі, тут, да, такий натяк теж, і тут десятка келихів була. Це може стосуватись саме особистого. Да? Ну, от, наприклад, я не знаю, там, ви якось виражаєте симпатію, там, чи ніжність, чи дружелюбність.
Ви це можете робити якось як поверхнево. Ну, якби я тут от присутня, присутній, да, там, я там спілкуюсь, взаємодію, ми обміняємося контактами, да, можливо, ще там декілька словами перекинемось, але далі я не піду. Далі, да, а, якщо це в особистому, то страх тут трійка мечів, це карта атись. І можете або не помічати за собою наразі, да, або вже помітили контроль. У вас або з'явився контроль, або для вас дуже важливий контроль. Вам важливо все контролювати, бути в курсі всього, все бачити, все помічати, щоб вам було все ясно і зрозуміло. Перша карта Сонця. Плюс ви зараз уже будете не так приймати рішення швидко, да? Ви зараз зрозумієте і почнете бачити, що ті сміливі, швидкі рішення, які ви, можливо, могли приймати раніше, вони вам будуть іноді здаватись насправді необдуманими. Зараз ви би вчинили по-іншому. Зараз ви би так не зробили. Ось, будете більш обдуманими. І ви зараз будете проявляти себе, ну, в переговорних якихось питаннях. Знову таки, це просто е, король мечів. В принципі, ви зараз будете спілкуватись з людьми по-іншому. Переговорні – це з рідними, з близькими теж, в тому ж числі. Десь на роботі, десь про щось домовлятиметесь. По-новому будете. Ви, ви людина з досвідом, але просто ви будете, можливо, щось робити по-новому. І будете себе відчувати новачками. Ви не новачки саме конкретно в справі. Ну, у когось, можливо, і так, бо тут і туз пентаклів, можливо, хтось із вас бажає взяти за якусь нову справу. Але е, якщо, наприклад, ви займаєтесь справами, якими вже там займаєтесь, да, то ви, ну, мабуть, будете помічати за собою, що от ви не знаєте, як би от по-новому проявитись, або з вас навпаки буде виходити щось нове. От ви будете себе якось по-новому проявляти і, можливо, захочете себе раз і знову в коробочку, да? Що, мол, що це ви собі там дозволили, чи навпаки якісь не Не ідейні. Ну, як вам сказати, не ініціативні, не ідейні, боже. <laughs> Таке. Так, добре. <clears throat> Далі. Ви знаєте, я не знаю, як у вас там є в вашому житті конкретно, хто мене слухає, да? Але я скажу, що тут багато хто із вас а, задумався про питання долі або задумається. У вас іншого вибору немає. По-другому і скластись не могло. Ви <clears throat> повинні все ж таки проснутись. Хтось із слухачів цього відео, ем, хто намагається надурити, но надурити намагаєтесь самого себе. Тому що ви елементарно дивитесь оці мої відео, ніби для роботи над собою, да? Але ви не вчитесь. Ви або в якихось емоціях плаваєте, або, як вам сказати, ну от слухаєте і думаєте, о, клас, я вже такий. Ілюзія якась може бути присутня. Або, або зараз може в когось бути такий етап в житті, коли не хочу учиться, а хочу жениться. Ось так. Розумієте? І що? І п'ять келихів. І що? І е, розчарування може настати. З, е, я поясню, чому. Не тому, що щось погане станеться. Ні, не обов'язково. Е, справа в тому, <laughs> що це буде свого роду перекос. Ви повинні бути в балансі.
В балансі, балансувати. Карта закоханих теж вийшла. Карта балансу, вибору. І тут ось жриця, це теж про баланс. Сонце. Сонце – це є <laughs> носій всього, да? Ну, от, в розумінні носій. От на сонцеві все і тримається. Ні, це не до того, що ой, на вас лише все тримається, хоча в когось, можливо, і так. То е, ви можете зараз, знаєте, як обрати не той вектор і не той виток. І, наприклад, ви ж нічого поганого не хочете, просто хочете відчувати або там, не знаю, тонути, утопати в емоціях, не знаю, фантазіях, в відчуттях, почуттях. Ви повинні не постійно в цьому тонути, принаймні на зараз. Ну, ми ж на зараз, ну, зараз дивимось. Не тонути, а знати а, ступінь всього, да? Почуттів, або ви там про щось мрієте, чогось хочете досягнути і постійно про це думаєте. Ні, ви повинні розуміти важливість досягнення тієї цілі, але не забувати про інші справи, не забувати не те, щоб там, ну, я не знаю, там, просто там, ну, робити те, що ви робите. Ні. А саме вміти розподіляти емоції. Ось ви повинні зараз сюди вкластись, сюди вкластись, сюди вкластись. Так? В емоції, в емоції, особливо тут нуль, тут, ну, скоріш за все, для тих людей, хто, ну, ви або на відстані, тут і теж жриця, або ви, ну, ще людину не зустріли, да? Ви от поки що без відносин, ось так. Або є якісь там відносини, ну, вони там, можливо, можуть бути несерйозними. Так ось, е, тут, е, тут момент наступний. Ви повинні бути в балансі, бо якщо ви і надалі будете утопати в якоїсь, в якійсь ілюзорності або там в почуттях, в емоціях, в, ну тут, тут про хороші емоції, в якійсь мрійливості, можливо, знову ж таки, да, там, незважаючи ні на що, досягнути своєї цілі теж. Да? Тобто, можливо, хтось тут навпаки емоційність не розглядає для себе, або там чуттєвість. Так ось. Тут може бути зміна на емоційному плані, як вигорання. І у вас всередині вас може настати знову тиша.
Да? Або, наприклад, чим більше ви чогось хочете, тим більше воно від вас віддалятиметься, розумієте? Ну тут, я вам так скажу, тут поганого нічого немає в плані якихось, можливо, ваших страхів і опасінь. Так. Четвірка мечів, королева, королева, єрофант, сила. Ну, я вам тут хочу сказати, що у, в питаннях в питаннях жінок, да, я не знаю, тут вам треба, ну, прикладати мудрість і зусилля. Мудрість і зусилля. Винахідливість теж. Ага, у вас опасіння можуть бути з приводу того, що от ви зараз візьмете, проявитесь, да? А от жінки до цього, чи в принципі, ну, можливо, ваша жінка, вона, ну, так само до вас не проявлялась. Вона більше, можливо, може бути така серйозна е, опозиція така, знаєте, <laughs> потім, ну, от математика, конкретика, логіка, і ось такого плану. І вам здається, що або вас не приймуть вашу романтичність, або людина не буде взаємно романтична. Ну, тут наступне питання. Тут до питання вас, вам самим треба попрацювати над своєю рисою. Це ви її не проявляєте. І ви намагаєтесь, знову ж таки, втримати контроль. Я буду проявляти тоді, коли людина проявить так, да? Або я проявлюсь лише тоді, коли буду знати, як людина на це відреагує. Або ще щось. Тобто ви, ви, ви виставляєте умови. І умови ви виставляєте і до вищих сил в тому ж числі.
І людям так само. Ні. Зрозумійте, що якщо вам притаманна та або інша риса, то ви її і проявляєте, не чекайте чогось взаємно. Е, ну, знову ж таки, не чекайте чогось взаємно, ну, якщо, на ваш погляд, людина повинна так само проявитись, да? Або там в конкретному питанні. Людина може, може і мати ту або іншу рису, але проявляти її по-другому. Або в інших умовах. Чи... Тобто треба розібратись, да? Вам треба вчитись виражати правильно е, свою ту або іншу якість, цінність, навик, рису характеру. Да? Вона ж вам притаманна. Тобто, якщо вам важливо, щоб людям або людині сподобалось, то робіть, ну, так, щоб людям сподобалось. Не так, як людина хоче, да? А так, як ви вмієте. Я надіюсь, ви мене зрозумієте, бо я не можу пояснити вам, знаєте, якщо ви, ну, на, можу, ні, можу. Якщо ви будете діяти від себе, то це буде подобатись людям, бо це буде натурально, це буде, ну, ви ж самі знаєте, куди вкласти, не знаю, там, як себе проявити, куди вкласти там харизму, да? Де там гумор, де, наприклад, навпаки, серйозність, багато чого. Ви ж самі знаєте. Ну, тут саме про романтичність таку. Ви, я вам так хочу сказати, ви будете відкривати в собі, да, то ви будете відкривати в собі цю якість. Ви, можливо, були такими. Але ви або якось не задумувались, або вас якось не дуже то й хвилювало, як там хто відреагує. Ну, ви знали, що повинно сподобатись, і воно подобалось. А от, можливо, в разі цих змін, які з вами відбуваються, ви можете якось по-іншому на це дивитись. Да? Або, в принципі, якість жінок довкола вас могла змінитись, або, ну, якість, знову ж таки, ну, дивіться, <clears throat> я так кажу, якість. Ми всі жінки прекрасні, хороші і, і достойні. <clears throat> Справа в тому, що, наприклад, там, от якусь категорію жінок, там, або, там, не знаю, жінок, там, які вас оточували, їх там от хвилювало там те-то або хвилює. Іншу категорію те-то хвилює. А ту категорію, яка вже стала вам цікава, хвилює інше. Ну, ось це говориться якість, ну, якість людини, так як само, як якість характеру. Да? Це ж, ну, це не про, це не про те, що там якість на кращу, на гіршу змінилась. Ви самі знаєте, що для вас краще, а що гірше. Ось, тому, тому Тут вам треба вчитись проявлятись, да? Бо ви, до речі, теж, можливо, ви, чоловіки, є вам таке притаманне, що якщо от знак якийсь від жінки, від дівчини отримуєте, от тоді ви і дієте, да? А ви не думали, що, можливо, ну, не всі дівчата вміють а, знаки подавати, або не всі дівчата вміють, ну, я не знаю, там, фліртувати відкрито, наприклад, да? Або там, можливо, не всі дівчата з першого разу відповідають на якісь там пропозиції, чи там елементарно познайомитись. Чому би і ні? А ваше его може вам казати підсвідомо, ну я ж такий, ну як, ну або якщо вона, ну, ніяк не, значить вона не хоче, та може просто ви не пробували? Може просто вам дійсно треба якусь наполегливість проявити саме от в такому ключі, в такому романтичному характері. І хто його знає, розумієте? Ось так. Тому ви себе самоусвідомлюєте. <clears throat> Ну, таким от чином, ніби як працюєте над собою. Вибачте, вже до кінця дня я ввечері знімаю, сідаю голос, тому <clears throat> сприймаю за знак і рухаюсь до завершення. Надіюсь, інформація була корисною, залишились запитання, незрозумілості, що я мала на увазі, чи ще щось, будь ласка, звертайтесь в коментарі або не звертайтесь, як вважаєте за потрібним. Ну що ж, за традицією, дякую, що ви поруч, дякую, що дозволяєте бути поруч мені. Тому я бажаю всім миру, любові, перемоги і всього-всього. Все получиться, якщо ви того хочете. Всім добра!